Вітаю! З вами ТіАна, психолог та енерготерапевт. Давайте відповім на одне розповсюджене питання про магічні впливи та вирішення своїх питань через магічні ритуали. Багато хто вірить, що магічні ритуали можуть швидко змінити життя, але правда інша. Магічний егрегор підключає безкоштовно, проте кожен контакт із ним має наслідки. Ви віддаєте свою енергію та свободу, отримуючи залежність і втрату внутрішньої сили. Оплата завжди є – здоров'ям, стосунками, фінансами чи гармонією. Справжня сила не приходить через ритуали. Вона народжується всередині, вона вже є у вас, в вашій свідомості, в вашому світлі душі та вашій здатності творити своє життя. Її лише потрібно пробудити. Поверніться до себе. Це найчистіше джерело енергії.